Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у 15 кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає 55 квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього 1,5 кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі та не забувайте підписуватись на наш канал. Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло.
Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси 1,5 кілометри, до зупинки автобуса всього 500 метрів та до центру села 1 кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього 15 кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись. Сьогодні на огляді будинок Карпатської області в селі Лісковець, який знаходиться в оточенні гір, лісових галявин та лісу. Детальніше у телеграм-каналі. Загальна площа будинку становить 70 квадратних метрів. Сам будинок дерев'яний, з шиферним покриттям та кам'яним фундаментом і знаходиться серед природи, що додасть вам спокою та гармонії. Поруч живуть люди чудові з відкритими серцями. У будинку є 3 кімнати та кухня, веранда. У будинку проведено світло, є 2 робочі печі, одна з яких зовсім нова, що обігріває всі кімнати. Потрібно зробити внутрішні ремонтні роботи. Було замінено усі вікна, підвіконня, двері та підлоги, в одній з кімнат покриття лінолеумом. На подвір'ї загальна скважина. При потребі воду можна завести в будинок. Є місце для облаштування санвузла. На ділянці є садові дерева та сарай для господарських потреб. Будинок розташований недалеко від гірських курортів та лижних спусків, тому його можна розглядати як і будинок для оренди туристів. У селі чудово розвинена інфраструктура з зеленими зонами, гірськими річками. В сусідньому селі розміщені школа та садок, пошта і магазини. Є зупинка, з якої відправляються автобуси до найближчих міст, курортів та сіл. Для детальної інформації переходьте до телеграму і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає 73 квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місці Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями: вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок. Два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір, та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів. Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства. У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на 20%. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.